Слава Ісусу Христу, слава Україні. Коля прикупив такого жеребчика молодого з 7 місяців. Хто зацікавлений, можемо його продати. Але хто дійсно хоче купити. Бррр. О, ти звушить, воно хоче брикати. Був би ще на мене зараз вискочив. Ти його добре тримай, бо я файно ще попізнімав трошки.
Ти вперед.
О. Переднього широкий. Нога, ми мірили, скільки мало? 20, нога 20 мало. Гарний розкол має. Трошки дати їсти, то й буде. Жеребець буде люкс. О, нога дійсно, нога груба. Такий молоденький жеребчик. Тримай, піджену. Є. Може, буде лігов? Якби вирос був би потужний жеребець. Та він і буде. Хтось хоче купити в гарні руки. Є. Ух.
Не вміє.
Во, во! Ха. Коля зараз ще виведе Адель, має теж лошицю молода, але вона не буде продаватися. О, маленький, стій. Стій, ще трошки тебе гарно познімаю. Стій, маленький, не бійся. Ногу дійсно, нога у нього груба. Що в мене Шаніта, то має ногу 22, а він, що Шаніта має рік і 5 місяців, от буде їй, а він має тільки 7 місяців, то він буде потужний, добрий жеребець. Та його тата нога, певне, була до 25 сантиметрів. О. Такий переднього широкий.
25.
О, такий жеребчик.
Рже по Азов стайне, він тут катий. Рже трошки за ним. Номер телефону я лишу в описі. Хто схоче дійсно його купити, пишіть коментарі. Будете дзвонити до господаря на номер телефону і будете з ним говорити. Хто дійсно зацікавлений таким, хоче купити собі і тримати, то дзвоніть. Може бути, що не буде зв'язку, то будете дзвонити потім ще раз, як буде зв'язок, хто дійсно схоче купити. Ах, він фурчить. Ух ти що! Коля одвивши Адель, має таку лошицю рік і 7 місяців. Вона не продається. Коля нею вже все робив помалу. Ух ти що, як вона скаче! Але ти що, але то увесь своє робить. А ну я йду скоро ту позатичу так сюди покажу, там трохи. Там трохи сонце не видко. Я так здалека знімаю. Сюди вона капець ногами розкидає. Ух ти що! О, вона файно. Та певно, що кілько Коля їй півса, то чого би вона не скакала так? Ух ти! Що вона показує себе? Лише грижепу. Я якби тако впустив, чоловіче, опа! Та вона навесні буде таке в себе показувати на пасовиску. Так, та, ти літай, літай, то по прищепи, Коля мама як ждрет, то. Ну. Ну і може притримай так трошки стану, познімаю ще. А то що, то вона так скаче? Трррр. Тоже колена.
А ногу скільки вона має? Ногу має 22, та як Аза. Може і буде качет. Опа, тр! А во, хоче обхитрити нас. Вона хоче обхитрити.
Трошки.
Тррр.
Дай ну. Маш.
Ой.
Можи.
Та там трошки далі скакай з ним. Опа! Ох, але ви би ще вам Азу, але Аза жеребна, Азу не будемо водити, Азу так трошки в стайні покажемо. І так дуже близько до воза не пускай, бо вона до розворисі не вдарила. Ближче на себе бери й то позащепу її. Ляга. Єдель! Та ой, її так якби щось. Та. Молоде, ти воно хоче сюганити. Стій, Дель. Молоде, ти воно сі хоче вганяти. Ух, це гарно. Оу. О, ще тече попервертай. Ну та Адель. Шаніта так навіть мене не скаче, як Адель. Ну, вона на свічку гарно стала.
Не вертайся до мене. Нюх.
О, зараз візьмемо батиг. О, так видко, яка вона колена трошки. Тож, Коля вже підкидав нею і в лісі був. Лошиця вже робоча трохи. Помалу сі вчить ще. Ой, ти що ну? Але роботу вже знає. Воно ж не прута до неї, би вона не менше показувала. Аво.
Що є?
Я зараз через неї тут ззаду себе в рів встану ще й мене ніхто не знайде. В'їдель. О, ну того дійсно, того показує люкс. І тако добре проганяти, як, не дай Бог, желудок, щось не то. І туди добре з неї повиходить. Ово, ово, ге? Бо тоді, як ми Коля мав ще зойку виводив, то снігу у нас не було, тут є трошки сніг. Є. Трошки мороз притиснув. Погодка супер. Я хоч сі пасти. Така кобилка. Не є погано. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі за лошака. Лишу номер в описі. Будете дзвонити, договорюватись. Але лошак потужний. Хто дійсно таким зацікавлений і хоче придбати, то дзвоніть, домовляйтесь. Ціни не знаю, будете договорюватись. Всі бувайте здорові, мирного неба, слава Україні!